В Івано-Франківську готується новий сміливий творчий експеримент – мюзикл «Король Галіції», прем'єру якого заплановано на осінь цього року. двадцять п'ятого травня відбудеться перший кастинг для тих, хто бажає зіграти у проєкті. А поки що на презентації автор ідеї мюзиклу Сергій Караванець окреслив умови відбору та представив команду, яка працюватиме над цим масштабним проєктом.
До участі у кастингу запрошуються як професіонали, так і новачки, адже організатори мріють відкрити нові імена в Івано-Франківську. Загалом для втілення мюзиклу буде відібрано близько тридцяти акторів-вокалістів різного віку на чоловічі, жіночі та дитячі ролі, а також п'ятнадцять танцівників.
Це дещо абсолютно нове як для Івано-Франківська, так і в цілому для України, тому що дуже мало досвіду в цій індустрії. І команда, яка зараз перед вами представлена, має окремий яскравий досвід в своїй ніші. І все ж ніхто з нас не має досвіду від А до Я, як поставити і провести мюзикл. У нас є гарні ментори, які працюють там на рівні Нью-Йорку, які допомагають нам десь там цівку нам проливати, але вони є там очима, вони місцями є головою, руками, ногами, тілами будемо ми тут.
Що ж стосується команди, яка береться за втілення ідеї, то це справді висококласні фахівці у своїх сферах. Музиканти Захар Валага та Андрій Савка, викладач вокалу Ірина Батюк, композитор Євген Чечановський, шоумен Олег Андрухів, поетеса Людмила Лінник-Савка та чимало інших. Можливо, команда буде розростатися, адже роботи справді чекає багато, організатори орієнтуються виключно на якість, тому запрошують до співпраці тих, хто хоче себе проявити і не боїться роботи. Вся інформація для зацікавлених на офіційній сторінці мюзикл «Король Галіції» у мережі Фейсбук.